Доброго дня, Миколаїв, одинадцяте грудня, двадцять четвертий рік. Холодно, о, собачий холод, замерз як собака. Але що робити? Що робити, як, як я завжди кажу. Ми рослини посадили, ми взяли відповідальність на себе за їхнє збереження. Сьогодні пробалакаємо про зайців, про захист від зайців і все інше. Відразу поставте вподобайку, бо ви забудетесь потім. Дякуємо вам відразу, хто додивиться до кінця. Обов'язково буде саме цікаве десь там. Як завжди ми забуваємо, ми завжди в кінці кажемо цікаве. Підписуйтесь, коментуйте, обов'язково коментуйте відео, коментуйте поради, як ви захищаєте від зайців, чи пошкоджують у вас зайці, і хто як захищається від пошкоджень від зайців. Сьогодні поїхали, покажемо ми старі свої, що ми в минулому році робили, обов'язково аналіз усіх. Ми в минулому році дуже багато робили захисту різного. Навіть робив я спеціально, ну, неймовірні. Можливо, там і шкодило деревині, але ми робили для того, щоб показати вам все. Поїхали по темі. Сьогодні, сьогодні ми робимо, ставимо захист на свої ось такі молоді насадження. Слива Світ Тріад. У нас підписано добре, воно тримається на скотчу, так сказати, цьому малярному. Але ми цепляємо ось такі бірочки і не, не прищеплюємо їх до деревини, бо вона тоненька. Бачимо, які тоненькі наші саджанці. Ми собі лишали самі такі слабенькі, самі тоненькі. Але з, з ними все буде добре. А так як вони тоненькі, їх потрібно захистити від зайців. Що ми зробили? Ми зробили висновки минулорічні. Мені саме краще подобається сітка. Ось така і ось там ще сіточка. Покажу потім. Сітка – це звичайна штукатурна сітка, яка дуже добре витримує, я вам скажу, це найкращий захист, який мені сподобався. Дуже вона витримує всі погодні умови. Але проблема от ось так скріпити. Скріпляв я її по-різному. Бачимо, тут ось просто так взяв проволочку і скріпив. Чому? Тому що в минулому році ми робили скотчем, далі я покажу. Ми в цьому році робили по-різному. І скотч сповз. Я покажу, як воно надалі буде відео довго. Зробили і зробили її подвійну.
Тому що в один, в один шар воно гірше. Знову ж таки, це все буде надалі в відео. І все. І ось на такі саджанці, чим мені простіше, тому що вчора ввечері я собі сидів, зробив тубуси, зараз просто пройшовся, ось так, накинув, кинув його і все. І ця деревинка в нас захищена від зайців. Ці тубуси невеликі, вони у нас п'ятдесят сантиметрів, хоча зайці свободно гризуть і вище. Але так як саджанці невеличкі, я думаю, що навіть якщо він ось тут пошкодить, а тут уже він ніколи не пошкодить. Чим мені це подобається? Це подобається тим, що ми робили картоном в цьому році, що деревина дихає. І коли ви будете обробляти, крізь оці отвори все одно попаде на деревину. Чим би ви, чи інсектицидами, чи фунгіцидами ви обробляли, все одно воно попаде. Робили ми також в цьому році ось і скотчем обмотували. Надіваєш на трубу, наматуєш сітку і зверху скотчем. Потім воно тримається, і все одно ми робили проволочкою, скріпляли, щоб було на декілька років. Чому, я вже сказав. Потім просто беремо, ось вдягаємо. Ну, тут трошки у нас має гілочки саджанець, то не так зручно вдягати. Вдягли ми тубус. До речі, незручно готові тубуси вдягати ось на отакі вже, що має гілкування. Тому що зачіпляється, ну, звісно, можна ось так зв'язати там, чи якось трубу якусь натягнути, а потім вже тубус, а потім трубу зняти. Ну, то таке. Дуже надійний захист, мені подобається. Мені подобається, тому що він дуже довго тримається і, я ж кажу, деревина дихає. Зараз покажу вам іще один спосіб. Ось, бачимо сітка, якою я загородив наш садочок повністю від сусідських курей. Ну і в нас там обрізали ми трошки її. І зробили, ось це мені ще дужче подобається. Але <laughs> подобається, але не подобається. Подобається те, що простіше, вона буде набагато довговічніше. Вдягається ось так. Знову ж це все на такі ось рослини. Взяли зверху, накинули і все. І воно гарно стоїть. Одне нюанс мені, що може не сподобатись, що ось, якщо її поставити, буде тертися. Тому що ця сітка має вже таку жорсткість. І вона може тертися і пошкодити деревину. Ну, як я думав, взяти паличку, забити і степлером закріпити, щоб ось так трималося. Це теж варіант. Ну, можливо, ми так і зробимо, і вона буде ось так триматися. Це дуже гарний варіант. Воно ось так вона виглядає.
Тому що чому мені не подобається залізна сітка, те як усі. Ось на рахунок того, що вона може пошкодити деревину. Це в нас саджанці, до речі, від Миколи Андрущенка, яблуня Вільям Спрайт. І ще там всі. І зараз ми їх ось так захищаємо. Це наш той інший садок, участочок, який ми взяли. Ось там ми висаджуємо. Він куплений із-за землі, чисто для того, щоб тут посадити садок. Там у нас фундаковий по ту сторону хатинки садок, а тут у нас фруктовий. Тут у нас, до речі, цей садок, він посаджений дуже цікавим способом. Хто слідкує, я вже казав, у нас посаджено тут виходить п'ять міжряддя, навіть здається шість чи п'ять, зараз перерахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, п'ять. Посаджено, посаджено горіх. Тут у нас був фундук, потім яблуня. Горіх, фундук, яблуня. Ось таким способом. Між горіхами виходить відстань була дванадцять метрів, так як вони дуже сильно рослі. І ось так бачимо, між горіхами дванадцять. Між фундуками було шість метрів. І між плодовими так само дванадцять метрів. Але фундуки у нас на цій ділянці щось не пішли. Не підійшов ґрунт, він, бачимо, тут дуже багато каменів, ми їх хоч і вибираємо. Тож ми посадили яблуньки. Ось такий. Це у нас тут так, кусінчик перший у нас тут, поза хату, так сказати. За, зараз далі підемо. Ну ось ми прийшли в садок, де в нас посаджені. Тут у нас яблуні посаджені, тут у нас сливки посаджені, а там у нас ряди персики і абрикоси посаджені. Все ми поділили по таким і, ну, то інша тема. Ми про захист зайців. Бачимо минулорічні наші сітки. Я ж кажу, чим мені подобаються вони? Що вони тримаються і досить довго. Бачимо, вже так розрослися наші яблуні. Ось помилка, що потрібно ось робити скотч. Пройшов рівно рік, як ми робили ось ці, оцей захист. І ми бачимо, що він дуже гарно тримається. Але потрібно було скотч знизу. Бачимо, де скотч трошки вище, і воно розійшлося. Ну, є такі нюанси, ось як це, воно склалося, але він тримається. Бачимо, ось загалом, ось цим, цьому захисту, це вже рік, рівно рік. Десь ось потрібно поправити.
Тому що склався він щось, поламався. Ну, склався, поламався, ось це те, що я кажу. Потрібно те, що я зараз зробив. Ми бачимо, що ми тут такий маленький нахльост тільки робили, і воно складається, ось, де пустота. Потрібно в два шари, або більше, щоб воно заходило один на одне, і потім воно буде гарно триматися. Тому що є такі нюанси, що ось він тримається, гарно стоїть, де більше, а є ось такі, де впали. Їх потрібно поправити, переробити. Але цьому захисту рік. На рахунок ось цього захисту швидко. Картон, як всі роблять, начебто всі роблять. Ми аж он поробили, поробили, чесно скажу, всі на свої насадження, які в цьому році саджали, ми відразу, я по-бистрому, щоб от те, що швидко. Швидко, раз, два, ти вдягнув, і воно тримається. Тому що я не хотів, тому що, хто знає, ось ці всі яблуні, це все пошкоджено було зайцями. Ось я вам покажу. Зараз ось пошкодження, бачимо. Це минулорічні пошкодження, що зайці зробили. Але вони зажили. Позаживали трошки. Що тут відпало у нас? Етикетка. Потрібно не згубити її. Відразу зробили бірочку, відпала, зламалась. Ось ці бірочки теж вони не дуже добре тримаються. Ми ходимо, ось у нас такий сумочка, де в нас там маємо секатор на всякий випадок, і бірочки, і підписуємо всі свої рослини. Ой, на цьому захисту, ну, не дуже мені подобається. Всі його роблять, всі його начебто, ось бачимо, вітер дув і, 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 і ось так вийшло. Потрібно зв'язати дужче. Зараз знову виправимо. Бачите, відразу ходимо і виправляємо. Виправили. Чим мені не подобається? Не подобається, ось я ношу, ще потрібно десь вдягнути ось цю сітку. Тому що при цьому захисті, ви коли обробляєте, туди нічого не попаде. У нас на півдні, не знаю, як у кого, це я колись робив на дерева на великі, вдягав ловчі пояси. Ось і це отак. Там залазять букашки, відкладають свої куколки і розмножується всяка фігня. Рослина не дихає. Хоча, ну, роблять дуже великі там сади, він сад, відразу ж я кажу так, як є, і хто спостерігає. Роблять такий захист, і він стоїть у них руками. Ну, мені не подобається. Он, бачимо, знову ж, розкисло. Не знаю, як у людей не розкисає, в мене воно розкисло, і в нас дуже сильні вітра.
Щось ми неправильно, але мені в будь-якому випадку це ось, ось це надійний захист. Від зайців, і, а від іншого не потрібно захищати. Я ж кажу, вдягнули ми на всі свої, це в нас молоді посадки, всі в нас персики. Тут у нас персики, абрикоси, ось тут у нас абрикоси, з тієї сторони у нас персики. Відразу в цьому ж році мульчування, це від Андрющенка, бачите, фербет, подвійний саджанець, фербелія і фардао. Все в нас захищене, де, де навіть ось минулорічні теж, ось ми зараз сюди сіточку вдягнемо, а може і не будемо, хай вже стоїть. Бутилки теж варіант. Бутилочки скотчем зматуєте, дві-три штуки, скільки вам по висоті потрібно, і все. І воно стоїть. І не буде розкисати. Ну, десь якийсь картон стоїть, ось, якийсь розкисає. Ось такий захист. Зараз ще покажу захист, те, що ми робили в минулому році. І там застерігали, але я ж кажу, я роблю, щоб всі бачили. Ми мазали смальцем. Ось, на яблуні ми робили, ну ми помазали з однієї сторони, не повністю. Бачимо. Ну нічого він йому не нашкодив. Ну, тримається, але чи він захистив від зайців, ну не знаємо. Але він такий має вигляд, ну як деревина, як жирна до сих пір. Можливо, кора не дихає від цього. Ну, ми зробили з однієї сторони. Поки що ми різниці сильно пошкоджень не бачимо. Ну, щоб він шкоди наніс, смалець. Але, ну, не подобається мені це. Ось продовження того, мазали ми фундук, хто пам'ятає. Ось такий вигляд має стовбур фундука від смальця. Ми бачимо, бруньки ростуть, все росте. Деревина в нас росте, зав'язала навіть плодові бруньки. Це в нас перещеплений повністю фундук. Але має ось такий, ну, неприємний колір. Ні перетяжок немає, нічого в тих місцях, де ми намазали. Ми мали видаляти цей, цю деревину і намазали її, бо ми мали її видаляти. Але потім щось нам стукнуло в голову, ми її повністю перещепили. Ну, будемо спостерігати. Так що ось такі способи захисту. Знову повторюся, найкращий захист – це сітка. Малярна штукатурна сітка, яка не пошкодить, або ось та сітка з забору, те, що я показував. Будемо спостерігати, захищайте свої сади від шкідників, <laughs> від таких паразитів, як зайці, тому що зайці дійсно наносять дуже велику шкоду, особливо в молодому садку.
Все, тримаємось. Відео затягнулося знову п'ятнадцять хвилин, не всі витримують. Хто додивився до кінця, пишіть, що ви додивилися, як ви захищаєте свої садки. Напишіть, що додивилися. Не полюбляю я сам довгі відео. Але що зробиш? Нічого не зробиш. Не виходить воно дуже коротко все пояснити. Дякую вам за перегляд. Хто протримався, дуже вам велике дякую. Все ж ми влаштуємо для самих своїх таких глядачів колись конкурс. Щось ми розіграємо, якісь є в нас кизили, є в нас фундучки. До речі, саджанці фундучків там ще є. Двохрічні, які вже з сережками. Ми подякуємо своїм підписникам, особливо тим, хто витримав. Все, хватить балачок, нічого серйозного далі не буде. Дякую вам ще раз. Дякуємо воїнам, які нас оберігають, які дають нам змогу працювати на цій землі. Велика їм подяка. Тримаємось і буде все добре.